If they don't want to reply on any of your question, they shouldn't do it.
Сидели в комнатах, играли в телефонах, погулять нас выпускали только на один час, и то не всегда.
Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень, а не мене, а мого гостя звати Владислав Гаврилов. Він, власне, займається тим, що вивчає і знає багато про тих дітей, які були народжені в Україні так чи інакше, але тепер вони так чи інакше знаходяться не в Україні, не через свої бажання чи бажання своїх батьків, а через бажання Володимира Путіна, який якимось чином вирішив, що оце у нас, значить, тепер будуть наші діти. Було ваше, стало наше, як казали в дворах Радянського Союзу. Мабуть, я це забув, а бачите, Путін пам'ятає. Доброго здоров'я, пане Владиславе.
Доброго дня, вітаю.
От в телебаченні, в кіно, це там, де я щось хоч трошки розумію, в радіо. А коли ти, є такі заборонені прийоми, коли ти хочеш викликати якусь сльозу, то треба або розказати про дитину, або показати, або розповісти, як дитина, яка плаче. Ну і всі, хто це будуть спостерігати, відразу теж заплачуть і почнуть, значить, переживати. Така емоційний момент, емоційна нота виникає. Питання зараз воно з кожним днем, якось про це не думали. Я так собі, принаймні не було такого, аж такого широкого розголосу серед неспеціалістів, там перші півроку, може навіть перший рік, може точно місяців 9-10. Тепер з кожним разом це більше, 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 більше. Мабуть, після того, як Путіна можуть тепер закликати в Гаагу чи там кудись в Міжнародний карний суд, в тому сенсі, що там доведено, він сам якби вітав вкрадення дітей. Ми можемо говорити, пане Владиславе, про цифри. Ми можемо говорити напевно про цифри, бодай з різницею в тисячу. Я розумію, що навряд чи можна знайти точні цифри, але туди-сюди тисяча, хоча це живі люди, живі діти. Скільки їх, чи це не є спекуляція, перше питання, і скільки ми, про яку кількість дітей ми маємо тепер думати, і як їх витягнути з того боку українського кордону? Будь ласка.
Так, ми перш за все, мабуть, потрібно, щоб бути точним, зазначити ті цифри, які є ідентифіковані. А ідентифіковані – це тобто ті, які встановлені, що ми знаємо з колегами так про прізвище, ім'я по батькові цих дітей, і про те, що вони дійсно є, і про те, що вони дійсно вивезені. І коли ми говоримо про це, то називають цифру в 19 546 дітей.
Тобто це ті, які депортовані і вже ідентифіковані, тобто знайдено, що вони знаходяться в депортації. Наразі повернуто тільки 386. Тобто масштаби злочину вражають і роботи по поверненню так само дуже і дуже багато. Якщо ми говоримо з цифрами з похибкою, але похибка полягає тільки в тому, що поки що ці діти де ідентифіковані по масштабах так званих пунктів тимчасового розміщення, де знаходяться ці діти, по інформації, яку ми знаємо про дитячі будинки, зокрема табори літні, де ці діти знаходяться, то це може бути і 100, і 150 тисяч, тому що вивозили дуже масштабно і дуже багато дітей. Але наразі про ідентифікованих ми говоримо про 19 тисяч 546 дітей ідентифіковано.
От дивіться, а таке дивне питання. Ну, мені здається, воно слушне, тому що без цього, без відповіді на це питання, навряд чи Україна зможе довести якісь геноцидні злочини. А навіщо? Яка мета? Чого прагнули ті люди, які вивозили дітей? Є якісь докази, що це якась централізована акція, розумієте? Тому що я сперечався зі своїми друзями, колегами, може, і недругами, не знаю, які казали, що це геноцид, геноцид. Я кажу, геноцид в політичному, загальновживаному сенсі дуже легко, да, ми можемо це собі між нами сказати, Владислава, це геноцид, ви скажете, да, це геноцид. А коли треба це доводити в міжнародних судах, то це вкрай важко довести, бо вони скажуть, а там були і росіяни серед дітей, а там були і євреї, а там були і поляки, а там були білоруси, ну, хто б там не був, татари. Значить, це вже не національний геноцид. І далі, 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 і це непросто. А якщо довести, що хтось десь комусь дав команду, або є докази централізованості цих дій, тоді вже це наближає. Це ще не можна сказати, що це 100% геноцид в юридичному сенсі, але це наближає. То ми можемо говорити, яка мета була, що переслідували, це чому раптом такі цифри навіть 19 тисяч вражають, а вже 100-150 – це просто катастрофа. Що ми можемо з цього приводу говорити?
Перш за все, ми можемо говорити про спеціальну і постійну мілітаризацію, русифікацію цих дітей, яка відбувається саме на окупованих територіях України.
Тобто це поява такої організації, так званої як Юнармія. Це така парамілітарна, знаєте, псевдопіонерська організація, яка понабудувала своїх осередків по окупованих місцях України, і вони, сегмент дітей, які вони захоплюють, це близько з 8 до 16-17 років, навіть до 18. І з 15 років вони починають проводити так званий курс молодого бійця. Тобто ми розуміємо, що цих дітей вони просто і нагло готують як резерв мобілізаційний для російської армії. Але окрім того, вони і вивозять цих дітей. Бо я знаходив, зокрема, інформацію в осередку цієї так званої юнармії в Ростовській області, що там діти, як вони пишуть, з так званої ДНР. Тобто ми розуміємо, що з окупованої території Донецької області вивезли шкільного віку дітей і їх залучили до цієї мілітарної організації. Тобто ціль яка? Ціль їх максимально накачувати російською пропагандою цих дітей і потім використовувати як мобілізаційний резерв.
Ну, в першій школі мені казали по типу, що із-за тебе та твоєї України наших батьків мобілізують.
Я нещодавно знаходив звіт Далекого Сходу, тобто республіки краю, да, Далекосхідного Російської Федерації. Там зазначено, що територіально він займає близько 41% території російської, але населений тільки на 6%. Тобто і є план стратегічного розвиття цього регіону, тобто створюються робочі місця, і зараз ми вже знаходимо інформацію про те, що в цей край теж везуть депортованих людей. Там і дітей везуть, і дорослих везуть, щоб використовувати як робочий ресурс. Тобто ми розуміємо, що це і закривати, так сказати, бреш в плані населення, нехватці населення. А от оце вже є ознакою геноциду.
Отже, 19 386 з них повернуті. А які дороги повернення? Як це взагалі технологічно можна зробити? От до вас звертається, абстрактно до вас, тобто до людей, які, ну, розуміються на цьому, фахівці і так далі. Звертається тьотя Маша і каже: у мене була доня 12 років, тепер у мене нема доні, вона була в такій школі, туди зайшли військові, всіх з школи зігнали, посадили на автобуси і вивезли. Ваші дії.
Ну, насправді дуже складний механізм повернення, тому що як такого механізму уже централізованого і постійного немає, він в розробці. Зокрема, ним займається така команда, як Bring Back Kids UA при Офісі президента України. Розробляються ці механізми. Я зустрів нещодавно регіональний центр з прав людини, запропонував механізми повернення дітей і презентував таку доповідь, яким чином це робити. Як це відбувається наразі практично, є декілька громадських організацій, які це роблять. Зокрема, ми знаємо про наших естонських колег і таку організацію, як «Героям Слава», її очільниця Яніка Меріло в співробітництві з офісом Дмитра Лубінця повертають дітей. І також команда Save Ukraine і пан Микола Кулеба також повертає дітей. Але це такі поодинокі, знаєте, випадки, тому що дуже індивідуальний підхід.
Пане Владиславе, як вони це, що вони роблять? От я ж кажу, от людям, які дивляться, це ж у мене, як це називається, платформа, аналізуй. От вони прийшли і хочуть аналізувати. І їм треба пожива, да, якесь м'ясо. Тобто, от що, ну, воно так виглядає абстрактно, що ми цим займаємося. А що робить конкретно? От я звертаюся, кажу, у мене доня, що ми робимо, що ви робите, чи там хтось, чи естонці. Вони що роблять таке? Вони починають якось досліджувати, як саме, звідки вони беруть інформацію, чи це все закрита інформація, ми про це не маємо можливості говорити, ну, щоб нікого не підставити.
Да, немає можливості говорити, розумієте, про сам процес. Ми можемо підказати за сам механізм, що якщо людина знає про депортовану дитину, і в ідеалі, якщо є документи цієї депортованої дитини, можна дати цю інформацію в цій організації, які назвав, і було би дуже бажано, якби було зафіксовано все-таки дату і приблизне місце, коли вивезли цю дитину. Тоді за допомогою певних технологій і певних чинників можна з'ясувати, приблизно з'ясувати, куди її могли вивезти. І тоді вже починається цей переговорний процес і процес повернення, але, звичайно, він закритий, тому що він ще не так відшліфований, знаєте, щоб постійно робити ці повернення. І дійсно, для того, щоб убезпечити і дати можливість робити і подальші повернення, то про ці конкретні кроки, не проговорюються публічно.
Де знаходяться ці українські діти? Де їх розміщують? Ви кажете, що і на Далекий Схід навіть. Ну, але в більшості, як я розумію, це прифронтові зони, і там Ростов-на-Дону, там Ставропілля, правильно я розумію? А найдальші куточки, де? Бо Росія, вона не маленька, м'яко кажучи.
Найбільше, коли от перші повномасштабна хвиля була вторгнення, і коли тільки росіяни почали весь процес, то потрібно зазначити, що вони дуже ретельно до нього готувалися. І робили це навіть до 24 лютого. Я зустрічав новини, зокрема з так званих терористичних республік ЛНР і ДНР, вивозили з ЛНР, зокрема, з окупованого Луганська, вивозили в місто Гуково Ростовської області.
Вивозили так само в Білгородську область. Це спочатку було найбільше, куди вивозили. А потім почали вже вивозити і далі, і в Сибіру зустрічаються такі локації, і на Далекому Сході, і в Хабаровській області. Тобто дуже багато де. В одному із російських сайтів, якому, ну, звичайно, довіряти немає великого сенсу, але вони навіть хизуються так, знаєте, на жаль, що у них понад 800 пунктів временного розміщення. Тобто оцих пунктів, куди вони і дорослих, і дітей везуть. Тобто велика колосальна робота, щоб взагалі знайти і ідентифікувати ці пункти. І ще ми маємо проговорити, що росіяни використовують такі маніпулятивні практики, вони не називають цих людей депортованими, вони їх називають евакуйованими, біженцями, і тому дуже важко ідентифікувати, що це саме депортовані люди. Ми це все досліджуємо, і колеги досліджують, і працюємо над тим, щоб це з'ясувати, куди ж вони саме депортували. Але це дуже складно ці всі локації знайти.
А як їх утримують? Ну, я так розумію, що це піонерські табори, ну в якості там, да, такі палати, як в моєму дитинстві називали, там по 20 людей, 20 ліжок і так далі. Ну, їх треба годувати, їм треба десь митися, їм треба мати якесь мило, їм треба мати зубну щітку. Оці всі побутовості, як це виглядає? Наскільки там, ну, бодай побутові моменти, ну, якісь наближені до нормальних, я не кажу про ідеальні.
Це є дуже теж індивідуальні чинники, знаєте, по-різному. Ми ж говоримо, до прикладу, і так само в окупований Крим везуть дітей. І там, зокрема, це санаторії, які вони захопили українські в свій час в 2014 році. І от, зокрема, в той же Артек дуже багато людей везуть, дітей. І по південному берегу Крима, так, теж там в ці санаторії везуть дітей. Тут навіть умови в декотрих моментах є, якщо туди далі на Сибір та на Далекий Схід, то там умови, звичайно, набагато суворіші і навіть подекуди жахливі. Але тут, окрім умов, іще потрібно цілі оці, знаєте, озвучити. Вони ж їх не просто везуть в погані умови, вони їх везуть з якоюсь метою. А оця мета для того, щоб ідеологічною пропагандою займатися. Чому? Тому що ми знаємо історії, як поверталися діти з окупованого на той час Херсону, яких вивезли в Крим. І потім їх, коли повернули, вони згадували, що там, зокрема, їм забороняли спілкуватися українською мовою.
по 8-10 разів на день включали російський гімн, пропагували їм, що от скоро Росія все захопить. Тобто оцей акцент є головним. Тобто головним акцент є той, що вони їх, знаєте, не просто вивозять там і умовно залишають в спокої, а вони їх вивозять і одразу ж фактично з першого дня починають займатися цією ідеологічною накачкою. І чим менший вік дитини, звичайно, тим це критичніше і страшніше, тому що тим менше вона може протистояти цьому впливу.
Пане Владиславе, це не новина. Якщо у них програма «Время» працює зранку до ночі для всіх, то чому має не працювати ідеологічне накачування українських дітей, незрозуміло. Я питаю, перепрошую, все ж таки побутові умови, все ж таки треба людям розуміти, як там живуть. Вони живуть, ну от ви кажете, Артек, я думаю, там нормально живуть, тільки все одно не ну, він буде працювати в своєму регулярному вигляді, як він працював до 14-го року під Україною, тепер він працює під Росією, але там є якийсь сніданок, я не знаю, обід, вечеря. А скажімо, вже в Ростові-на-Дону, в Ростовській області, ми просто не уявляємо собі, які умови. Там є сніданок, вечеря, там є душ, туалет. А з третього боку, якщо ми говоримо на Уралі чи за Уралом, як там обставини, якісь у нас є інформації про це, ми можемо собі уявити стан просто життя, да, життя дітей. Це, мені здається, це важливо зрозуміти. А ідеологія, ну, вона очевидна. Це ж, ми ж не можемо собі уявити, що раптом вони приїхали в російський Артек, а там співає Зібров чи Вірка Сердючка. Очевидно, що там буде співати якийсь Басков чи якийсь Кіркоров. Ми, як я зрозумів, ми не знаємо побутові обставини цих дітей.
Якщо ми говоримо про декотрі локації, я міг би все-таки озвучити в так називаємій Єкатеринбурзькій області, да, є така, я знаходив там дитячий садок, і от такий дитячий садок, знаєте, радянського типу і ще й сибірського, такі сруби дерев'яні просто стоять, і кроваті двохярусні, і от отакі умови. Тобто, дійсно, вони дуже різні. Якщо Артек – це якби окупована частина України, і ще ми там це все будували і ладнали, то якщо ми говоримо про Сибір і Далекий Схід, звичайно, там є умови взагалі не обжиті. І дуже сурові є умови. І там ми навіть Не всі можемо достеменно встановити, але ті такі локації, які я знаходив, зокрема, і бачив фотографії, то умови, звичайно, погані. Це є, зокрема, от якщо ми беремо Сибір, знаєте, це є такі дерев'яні сруби, навіть я зустрічав такі локації, а є просто такі, знаєте, брежнівські такі занехаяні санаторії, яких, мабуть, уже декілька десятків років вони не функціонують, але у зв'язку з таким напливом людей, які вони вивозять, вони знову запустили їх функціональність. Але, звичайно, ми можемо розуміти, які там умови.
Да, можемо здогадуватися, розуміти я навряд чи зможу. А тепер, може, остання група питань, вона, мені здається, дуже важлива. А яким чином комунікація з західним світом? Ви ж про ці всі історії розповідаєте комусь там на Заході і кажете, давайте якось разом щось робити і якось шукати цих дітей. З ким ви спілкуєтеся з європейських колег? Як вони вам можуть допомогти? Чи є якісь, ну я би сказав, ноу-хау західні? Може, вони вам щось підказують, як їх шукати? Я собі важко уявляю, взагалі якась така ціла слідча робота, така як, я не знаю, ФБР, ЦРУ має <laughs> займатися. Вони там знають ці дороги таємні, як можна розвідувати, де хто і як перебуває. Які ваші стосунки з західним світом?
Ну, взагалі, ви дійсно праві, що тут особливо допомогти нам в пошуку вони не мають аж такої глобальної можливості. Вони нам можуть допомогти в плані міжнародного права і притягнення до відповідальності цих воєнних злочинців, які це вчиняють. Коли ми проводимо дослідження, просто для розуміння аудиторії, ми фіксуємо відповідальних осіб за ці депортації. Зокрема, це є і губернатори країв, це є якби і очільники, директори цих локацій, куди везуть цих людей, це є і так звані російські омбудсмени з прав людини. Ми формуємо санкційний список, подаємо цей санкційний список, зокрема, в пакет санкційний для Європейського Союзу. І ось був, коли 11-й пакет влітку приймався, то там, зокрема, було і 10 чоловік з нашого списку, яких залучили до персональних санкцій за воєнний злочин депортації. Так само і з Сполученими Штатами Америки ми працюємо і також подаємо цих осіб до санкційного списку, і також ввели проти 10 осіб в Сполучених Штатах Америки обмеження санкційні. Але головне і висвітлювати цю інформацію, розумієте, ми мали вебінар в Джорджтаунському університеті. Я говорив, що, розумієте, в історії навіть Лебенсборн, да, Другу світову війну, він займав менші обсяги, менші масштаби депортації дітей, зокрема польських, ніж займає зараз депортація українських, що це безпрецедентний випадок в історії. Так багато дітей не вивозив ніхто і ніколи. І от про це потрібно говорити. І чому, да, ми говоримо, що складно довести питання геноциду, але масштаби вражають і кількість цих історій вражає. Я розумію, що кожна дитина, яка повертається, це нова, індивідуальна, унікальна історія і унікальна трагедія цієї дитини. Я думаю, що цих, в принципі, доказів буде достатньо, що ми в перспективі зможемо доказати, що це є все-таки геноцид проти українського народу і проти українських дітей. І в цьому плані міжнародні партнери дуже допомагають, тому що дуже багато міжнародних медіа звертаються з цим питанням. От, зокрема, ми розіслали інформацію про юнармію, і дуже багато зараз звернень іде по юнармії. Вони просто не розуміли, що росіяни можуть не просто вивозити українських дітей, а що у них уже прямо заготовлені такі ідеологічні табори, де вони спеціально придумали, як їх перекувати на свій російський лад. І це дуже вражає колег міжнародних. Вони просто в шоці з такої інформації, і тому це потрібно висвітлювати якнайширше.
А оці 386 дітей, які повернуті, вони, ну, якщо з ними поговорити, на них вплинула ця пропаганда. Вони що говорять тепер, коли їх повернули? Вони що говорять? Росія понад усе, чи Путін молодець, а українці жахливі, чи вони якби, ну, не сильно, не, наскільки сильно, наскільки ефективно, скажімо, працює ця пропаганда?
От ті історії, які я чув, це було історії двох дітей із того ж Артеку, яких повернули, і вони згадували, що до них там приходив такий пан Валерій Астахов, бувший беркутівець, який перейшов на сторону окупантів, і от він їм забороняв говорити українською, забороняв слухати український гімн, заставляв слухати російський гімн. Приходили вчителі спеціально привезені з Росії, які викладали історію Росії, їх заставляли вчити цю історію. І от, зокрема, мене вразила ще така історія, як вони говорили, що Там же ж в тих дитячих таборах зараз в Криму є і російські діти, яких вони вже просто висилають на відпочинок. Так от вони згадували, що вони навіть російських дітей нацьковують, розумієте, на наших українських дітей, щоб вони їх примушували, ну, ставати такими, як вони. Якщо вони десь чули про українські мотиви, чи те, що вони кажуть, а ось Херсон повернеться в Україну, це ще в той час було, коли він був окупований, то вони з них, ну, фактично як булінг їм влаштовували, розумієте, цим дітям. Тобто вони навіть таким займалися, вони одних дітей проти інших.
А діти ці українські, вони, повернувшись в Херсон чи звідки вони люблять Росію?
Ні. Оті діти, яких я слухав, ні.
Не люблять. Тобто ефекту нема. Тобто ефекту від того і пропаганди немає.
Вони, мабуть, на наше щастя, не мали того часу, я маю на увазі російські окупанти, не мали того часу, щоб до кінця промити мізок. Там були діти старше 7-8 років, і вони жили в Україні. Тобто і у них вже певна свідомість сформувалася. Для мене, ви знаєте, якщо чесно, більше страшно, якщо діти, до прикладу, от від народження перебувають під російською окупацією, як там буде момент цієї реінтеграції, розумієте? Ще хотів би навести приклад, дуже такий прикметний, про юнака, уже не юнак, уже молодий чоловік, йому 21 рік, він сам з окупованого Донецька. Так от він зараз воює у складі російських окупаційних військ, він командир взводу, і в нього зазначено було, що він випускник так званої юнармії. Тобто, уявляєте, от цей підліток, який з 14-го року в Донецьку виріс уже в канві російської пропаганди, йому зараз 20 років і він воює проти України. Я впевнений, що він дуже сильно ідеологічно накачаний цією пропагандою. Тобто тут говориться, чому ми про якнайтерміновіше повернення. Тому що от чим довше там діти будуть знаходитись, тим більше вони будуть підлягати впливу цієї пропаганди. Тому чим швидше ми зможемо їх повернути, тим буде краще, і це необхідно робити.
Дякую дуже. Владислав Гаврилов, людина, яка спеціально фокусується на поверненні українських дітей, і нам він розповів, що за офіційними, не підтвердженими, точніше, з підтвердженими даними, їх таких дітей, яких російська влада вкрала в Україні, 19 тисяч, але фахівці кажуть, що може бути і 100, а може бути і 150, а повернуто було всього 386 дітей, що, ну, самі можете порахувати, який це відсоток, просто менше відсотка. Владислав Гаврилов, дякую вам величезне спасибі, дякую вам і, будь ласка, наснаги вам творчої творчості, пошуку дітей і слава Україні!
Дякую вам. Героям слава, дякую вам.